Отож, в уряді мають розробити умови, аби спростити українцям встановлення сонячних панелей та акумуляторів з податковими та митними пільгами, спеціальними кредитними програмами. Про це йшлося на одному з останніх засідань Ставки. Усі за і проти альтернативної енергетики вдома будемо обговорювати у нашій студії із Сергієм Сенейком, керівником компанії, яка встановлює сонячні панелі. Добрий вечір. В таких умовах він все ще добрий.
Добрий вечір.
Який базовий набір сонячного обладнання потрібен, аби зробити оселю, будинок дійсно енергонезалежним, і яка принципова різниця між тими елементами?
В принципі, базовий такий набір, він однаковий для всіх, грубо кажучи. Є два варіанти по сонячних станціях: є мережеві і є гібридні.
Угу.
В даних умовах актуальним буде гібридний варіант, тому що він передбачає встановлення акумуляторів, щоб накопичувати електроенергію і сонячна станція працювала в моменти, коли немає світла.
Угу.
Сюди входять там базові речі, це є сонячні панелі безпосередньо, інвертор, перетворювач, який перетворює постійний струм в змінний, тому що сонячні панелі дають постійний струм, і, відповідно, акумулятори, які накопичують в ємності цю електроенергію. Це є основні три елементи, далі це вже комплектуючі у вигляді кріплення, кабелю і тому подібного.
Угу. Тобто просто з сонячними панелями це буде енергія в режимі реального часу і все, без накопичень? Чи взагалі лише панелі неможливо?
Так, інвертор неможливо, потрібен обов'язково перетворювач. Панелі дають постійний струм, а ми всі споживачі змінного струму. Панелі, інвертор так, але це ми маємо мережеву станцію, і вона працює тільки, як ви кажете, в прямому режимі.
Угу.
Тобто є сонце, ми користуємось, немає сонця. І, до речі, вона ще не працює, коли немає світла. Навіть якщо є сонце, але немає світла, станція не буде працювати.
З чим це пов'язано?
Це тип роботи інвертора мережевого. Тобто він мусить бачити напругу з мережі. Якщо немає напруги, він не буде працювати.
Угу. А в деяких мережах, зокрема там в гіпермаркетах, де теж реалізовують таке обладнання, фіксують, що попит зріс в 3-4 рази. З вашого досвіду, з вашої роботи, наскільки охочіше українці почали встановлювати таке сонячне обладнання з початку повномасштабного вторгнення і ось зараз, в останні декілька місяців?
Скажу так, до повномасштабного вторгнення трошки інший тип електростанцій був популярний. В більшості ставили, ну, напевно, відсотків 90-95 ставили під зелений тариф, щоб продавати цю електроенергію державі, і, відповідно, це було цікаво.
Угу.
А після повномасштабного вторгнення, відповідно, трошки цілі змінилися. Хоча зелений тариф досі актуальний, все ж до 30-го року.
Ну, до 30-го року, принаймні.
Так. Все ж зараз більш актуальніше бути енергонезалежним, коли немає світла. Тому такі станції, ну, відносно того, що було до війни, то ну, виросло, мабуть, в разів 100.
Ого.
Ну, прям дуже сильно. І, ну, відповідно, в моменти відключень, ті, які були ще на початку в 2022 році, і от зараз, ну, відповідно, на фоні відключень також, ну, мабуть, в десятки разів збільшується попит.
А з огляду на такий ажіотаж, чи є якась, наприклад, черга на встановлення сонячного обладнання, тому що логічно припустити, що його зараз бракує.
Так, цілком логічно. Бракує обладнання і, враховуючи завантаженість, також черга зараз на той самий монтаж, ну, в районі місяця часу. Потрібно очікувати, просто щоб там дійшла черга, щоб замонтувати.
Угу. А щодо конкуренції на ринку таких послуг, багато є компаній, які пропонують встановлення сонячного обладнання?
В цілому багато, ну, не так, щоб там дуже, але багато. І, ну, також потрібно враховувати регіон. Якщо там враховувати наш регіон, Львівську область, так, у нас досить багато компаній, які вже довго на ринку, які професійно можуть, тобто, це діло зробити.
Угу.
Але враховуючи такий попит, ну, навіть враховуючи те, що дуже багато компаній, тобто все одно, ну, не справляються компанії навіть переробити ці всі запити, щоб кожного якби задовольняти.
Ну, вочевидь, ажіотаж іще більше зростатиме, тому що Зеленський на останньому з засідань Ставки анонсував, що уряд мав би спростити для громадян встановлення і панелей, і акумуляторів, і, зацитую, так само усі громадські адміністративні будівлі мають бути обладнані енергоощадними технологіями, панелі, смарт-лічильники, установки зберігання мають з'явитися в кожній школі та лікарні. Чи дійсно це ефективно, враховуючи вартість обладнання, період часу, за який воно окупиться для цих закладів, якщо це школа, медзаклад, садочок?
Це в будь-якому випадку ефективно і, ну, назвемо так, рентабельно буде, тому що навіть на фоні того, що за останній час тариф на електроенергію підріс, тобто це впливає на окупність і, відповідно, обладнання, хоча гібридне обладнання, воно трошки дорожче йде, тому що там акумулятори входять. Ну, середній термін окупності, якщо з сонячними панелями,
Угу.
на гібридному обладнанні, ну, в районі 8-10 років. Це при теперішніх тарифах. Якщо тарифи ще зростуть, відповідно, окупність буде швидше.
А чи працюєте ви, ваша компанія, за програмами, які дозволяють чи мешканцям, чи ОСББ, чи якимось соціальним закладам встановлювати сонячне обладнання на пільгових умовах, чи з можливістю відшкодування?
Загалом так. Зараз, правда, такий ажіотаж, тобто, що не дуже і вдається всіх опрацьовувати якісно і працювати з програмами.
В першу чергу робота відбувається з клієнтами, які безпосередньо зараз готові встановлювати станцію, тобто, щоб більшу кількість ну, якби, людей забезпечити енергонезалежністю.
Оплатити. Угу.
Бо все-таки по програмах це трошки буде довше відбуватися по термінах, це може там на місяці затягнутися, і це буде не зовсім ефективно. Плюс, враховуючи дефіцит обладнання з програмами, тобто тут потрібно наперед бронювати, воно може приїхати, невчасно приїхати, і ну, тут деякі складнощі виникають і з тими самими оплатами, і з поставками.
А щодо вартості, власне, цього обладнання, чи варто ставати в чергу вже зараз, тому що за місяць ціна може зрости, зважаючи на такий попит шалений?
Може і варто, тому що за останній час вже зросла ціна орієнтовно на відсотків 15, мабуть.
Це за який останній час?
Ну, буквально за останніх там 3 місяці.
Ого.
Ось. І ціна буде рости, враховуючи там тенденцію, куди все рухається. І, ну, відповідно, якщо людина там бронює обладнання, там, скажімо, на сьогоднішній день, вносить аванс якийсь, відповідно, ми бронюємо обладнання, фіксуємо ціну за людиною, і вже в будь-якому випадку для людини буде та ціна, яку вона зафіксує.
Занепокоєння викликає і такий факт, що переважна більшість із сонячних панелей у світі в усьому, і матеріали, з яких вони виготовляються, це обладнання китайське. Так, і це держава, яка має, ну, скажімо так, неоднозначну політику. Чи є альтернатива, можливо, якісь європейські виробники?
Практично немає. Китай зараз лідер на цьому ринку, взагалі в альтернативній енергетиці, тобто все починаючи від панелей, інвертори, акумулятори, це в основному все китайські виробники.
Угу.
Ну, буквально там на пальцях руки можна перерахувати виробників європейських чи американських, які частково присутні на ринку. Тобто їх, по-перше, дістати зараз, ну, майже неможливо, і ціна буде вища.
Ну і ціни, напевно. А чи можемо припустити, бодай, що якась частина з цих компаній опиниться в санкційному списку? Що тоді?
Ну, тоді будемо шукати якісь альтернативи. Якщо так відбудеться, ну, однозначно, тобто, як би там не було, європейський ринок є, американський є.
Все зупиниться.
Ну, тобто ми якийсь час потрібно буде, щоб переключитися на цей ринок, тобто це там, ну, не знаю, місяць-два, але ну, виходу не буде.
Угу. Якщо говорити мовою цифр і відсотків, то The Economist, британський журнал, описує тенденцію, що сонячні технології забезпечать світ приблизно 6% електроенергії, і зараз сонячна енергія, вона вперше випереджає нафту за обсягами виробництва. І прогнозують у виданні, що до середини 30-х років батареї найімовірніше стануть взагалі найбільшим джерелом електроенергії на планеті.
До 40-х, ще через 10 років, можуть бути джерелом не лише електроенергії, усієї енергії. Наскільки реальні такі перспективи і які ризики? Виходить, що тоді сонячна енергія стане безальтернативною.
Все вірно. Сонячна енергія, вона дуже цікава на даний момент, навіть з точки зору того, що вона, ну, практично найдоступніша і найдешевша виходить. Єдиний мінус, який є, якщо говорити в глобальних масштабах, тобто якщо в загальному про перехід на сонячну енергетику, це те, що сонячні панелі генерують електроенергію тільки в денний період і, відповідно, в сонячні дні. Тобто тут нестабільну генерацію ми маємо, а для населення, для світу потрібна стабільна генерація. Відповідно, тут в гру вже вступають накопичувачі.
Угу.
Як її накопичувати, щоб стабільно давати населенню. І це вже суттєво впливає на ту, скажімо, на ціну цієї електроенергії. Тоді вже вона не сама дешева виходить, і це зараз, в принципі, основне завдання світу, хто в цьому в електроенергії, знайти це рішення, щоб отримати цей недорогий кіловат від сонця і мати його стабільно.
Угу. Якщо говорити не в контексті споживачів, а в контексті державної політики, ми знаємо, що, на жаль, і сонячна енергетика також зараз стає ціллю ворожих ударів, і частина її, на жаль, перебуває на окупованих територіях. Якщо говорити от в перспективі розвитку сонячної енергетики як енергетики для населення, не в кожного вдома сонячні панелі і сонячні акумулятори, а станції, які виробляють електрику від сонця і забезпечують, приміром, село, містечко, райцентр, Львів. Чи це взагалі реально?
В перспективі це однозначно реально. Зараз, як я сказав, весь світ працює над вдосконаленням технологій акумулюючих ємностей. Тобто, як тільки це питання вирішиться, відповідно, в промислових масштабах почнуться будівництво величезних станцій, які почнуть там, як ви кажете, забезпечувати села, населені пункти, міста і так далі. Зараз все впирається у вартість, тому що це дорого.
Угу.
І, в принципі, це можливо зробити. І зараз там ті промислові станції, які є великі, вони працюють, скажімо, в тандемі з міськими мережами. Тому що вони скидають в загальну електромережу цю електроенергію, і вона вже, відповідно, розподіляється. Але це працюють в тандемі з атомними станціями і тому подібне.
Тобто абсолютно безальтернативно все одно не вдасться.
На даний момент ні.
Поки що. Ну, принаймні до завершення повномасштабного вторгнення так точно. А ви вдома, на дачі маєте сонячні панелі?
Так, маю гібридну станцію 5 кВт, ну, в принципі, в мене споживання невелике, тому на даний момент цього достатньо.
Угу. А для чого цього вистачає? На власному прикладі, для тих, хто ще зважає на всі за і проти, на ризики і Не може до кінця вирішити, чи це йому потрібно, чи ні.
Хватає для таких базових речей, як там холодильник, там, морозилка, якийсь там телевізор, комп'ютер, тобто якісь такі базові споживачі, які не багато споживають. Якщо ми вже говоримо там про дуже часто електроплити, електроопалення, теплові насоси, електромобіль, в кого електромобіль.
Угу.
Відповідно, це в рази збільшує споживання, і тут вже потрібно розглядати як варіант станцію більшої потужності.
А можна ж потім дооблаштувати собі, якщо людина розуміє, що їй треба більше?
Можна, але потрібно в ідеалі розуміти, наскільки в перспективі, наскільки більше збільшиться, тому що одразу потрібно підібрати правильний інвертор.
Угу. То треба прогнозувати бажано одразу.
Якщо ми, наприклад, візьмемо мінімальний, там, однофазний, наприклад, там, 5-6 кВт інвертор, а потім споживання збільшиться і, там, наприклад, людина три фази собі підключить, трьохфазні споживачі з'являться, відповідно, потрібно буде заміняти інвертор на потужніший трьохфазний.
Угу.
І, відповідно, цей, ну, по суті, просто викинути чи там, продати.
Угу. А скільки коштувала вам встановлена сонячна генерація і коли ви її встановили?
Встановив ще минулого року, на той час в районі 6 тисяч доларів вона обійшлася.
Ага. Угу. Ну, якщо в найближчі місяці ціни зростатимуть, то варто поквапитися з вибором. Дякую вам за консультацію. Детальніше, вочевидь, уже можна дізнатися телеглядачам, тим, хто зацікавився у вас безпосередньо про за і проти сонячної енергетики як альтернативного способу залишатися зі світлом. Спілкувалися у цій частині головного за день ми із нашим гостем, це Сергій Сенейко, керівник компанії, яка встановлює сонячні панелі.